Сніданок. Сьогодні я проснулася від стрілянини, вибухів, від гучного терехтіння, шуму, дронів, мопедів і так далі, як їх називають зараз. Для мене це складно. Дуже складно все те, що відбувається. Але я знаю, що в Україні майже кожна людина думає про те, щоб вранці залишитись живою. І яка насолода у людей, що пережили таку ніч, зустрітися з сонцем, голубим небом та смакувати, смакувати і смакувати свій сніданок. У мене сьогодні цвітна капуста, бікон та піджарена груша, соус манго чилі, вітамін та кава без підсолодувачів та цукру. Смакота неймовірна. Хоч я й хочу дуже сильно спати, але їсти теж хочеться. Гарного, спокійного всім дня! Смачного! Зустрінемось в обід.